Шановні друзі, а сьогодні ми поговоримо про ендометріоїдні кісти і про альтернативи операції. Тому що, я думаю, ви чули, якщо ви знайшли це відео, а YouTube – це пошукова система друга після Гугла, то я думаю, що ви хотіли щось почути про ендометріоїдні кісти і, можливо, вам навіть сказали, що вони лікуються хірургічно. І це дійсно так в ряді випадків, коли ендометріоїдна кіста підозріла, наприклад, є невпевненість, що це ендометріоз, що це інший ризик злоякісності. В випадках, коли є безпліддя і інші форми ендометріозу, які також піддаються хірургічному лікуванню, дійсно хірургія може бути гарним варіантом. Але насправді на сьогоднішній день досить нечасто необхідна хірургія, от якщо є чиста ендометріоїдна кіста, тому що хірургія, на жаль, це певні розходи, вплив негативний на резерв яєчника. Хірургія, на жаль, це певні косметичні дефекти, навіть лапароскопічно все одно маленькі дірочки залишаються, це наркоз, це перебування в лікарні, тобто багато причин є, чому не хочеться оперуватися. Я думаю, що мало людей взагалі захоче оперуватися, якщо є альтернатива. Саме тому цей напрямок також дуже активно розвивається. І на сьогоднішній день у нас є кілька альтернатив. Про це я розкажу вам. Перша альтернатива – це медикаментозне лікування. Якщо кіста не дуже велика, якщо нема вираженої симптоматики або сумнівів, що це ендометріоїдна кіста, можна лікувати гормонально, це оральні контрацептиви, це препарати групи гестагенів, це препарати групи агоністів або антагоністів, гонадотропін рилізинг гормону, тобто багато різних варіантів медикаментозних опцій в різних ситуаціях, різної цінової категорії можуть бути використані. Друга альтернатива – це склеротерапія ендометріоїдних кіст. Мало хто займається, але якщо ви знаєте англійську мову, ви можете вбити в PubMed, в Medline і, будь ласка, в Google навіть наукові статті знайти з ефективністю доведеною, що це метод прийнятний, серйозні публікації в серйозних журналах. Це не вигадка моя особиста, як дехто вважає, це тенденція, яка зараз є. Причому склеротерапію можна робити як амбулаторно, от прямо тут, от на цьому УЗД-апараті, тобто ви прийшли і пішли додому, так і під час операції. В деяких випадках, коли дуже знижений резерв і мета підготувати пацієнтку до екстракорпорального запліднення, то склеротерапія робиться під час хірургії. Отака от класна альтернатива, вона дає гарний результат і вона дійсно ефективна, тому у нас багато пацієнток, які задоволені, спостерігаються вже багато років після виконаних склеротерапій. І ще одна така цікава альтернатива, про яку багато хто не розповідає, Це спостереження. Насправді, в деяких ситуаціях, коли не дуже агресивний ендометріоз і не завжди є бажання приймати гормональні препарати, ну, це прям не обов'язкове лікування. Тобто не завжди будь-яку хворобу чи будь-яке відхилення в організмі треба обов'язково лікувати. Якраз ендометріоїдні кісти, особливо невеликих розмірів, вони відносяться до таких хвороб. Тобто маленькі кісти, якщо питання не в репродукції, як випадкові знахідки, вони спостерігаються. І є дуже великі дослідження, які продемонстрували, що це має право на життя. Є дослідження 1 мільйон медсестер в Сполучених Штатах, там, де дуже довго слідкували за різними параметрами здоров'я, за ендометріозом також. І там, ну, от, цікаво, що в країнах розвинутих у них нема тиску з боку медицини на пацієнта. От людина не хоче там гормони пити, вона не п'є, її лікар пропонує, але він не змушує. Так, він з паяльником не стоїть, він праску там не тягнеться до розетки, щоб прийти до тортур, тобто якось без цього обходиться. Навіть серйозні захворювання, онкологічні в тому числі, коли пацієнт, ну, Стів Джобс яскравий приклад, ну, він вважав, що традиційна медицина, що це от босоніж ходити, ну, йому якось допоможе. Це був його вибір і, ну, можливо, він би прожив довше, якщо б обрав би офіційну медицину, але це був його вибір, і він помер від раку підшлункової залози. З ендометріозом набагато все краще, це не онкологічне захворювання, тому багато цих медсестер не використовували ніяких препаратів, і частина з них успішно завагітніли, потім ще раз завагітніли, народили дітей і, в принципі, з ним так і прожили. Хочу підкреслити, що все індивідуалізовано, і зараз час вже не тільки такої сугубо доказової медицини. От я ярий прихильник доказової медицини. Але все ж таки вона не імперативно авторитарна, так? Тобто це певна інформація, яка в деяких випадках нам дуже сильно допомагає, але ми більше за холістичну медицину, тобто це індивідуалізовані підходи, враховуючи всі дані, які у нас є, і враховуючи особистісні характеристики пацієнток наших, які всі дуже різні, які ми враховуємо в наших підходах до діагностики та лікування. Тобто те, що підходить Марині, може не підійти Юлії, хоча в них однакові ендометріоїдні кісти, вони, в принципі, одного віку і, ну, майже однакові. От, тому що всі різні, і в цьому є місце при таких хворобах, як ендометріоз, наприклад. Я підкреслити це хочу, тому що завжди є багато виборів, і дуже важливо, щоб цей вибір от лежав в канві, і це не застосунок, а з світоглядними характеристиками. От на цій яскравій ноті наприкінці тривалого робочого тижня я хочу закінчити Розповідь про альтернативи ендометріоїдним кістам. Пам'ятайте, що альтернативи і інші шляхи є майже завжди. Бажаю вам, щоб у вас був завжди правильний шлях, і ми з вами завжди змогли підібрати ключик до вашого здоров'я, а ваше здоров'я – це і ваше щастя.